Ну що, привіт, я рада вас бачити. Сподіваюся, ви також. Ми дещо зникли, тому що був дуже напружений період. Перше, що хочу сказати, це те, що кінець навчального року – це завжди тяжко для нас, вчителів. Це величезна кількість роботи. Ще в нас ідуть уроки, а потрібно вже виставити і оцінки, і підготувати документацію. Дійсно дуже напружений період. Плюс у нас ще у Матвійчика був випускний в садочку, ви його всі могли бачити. Це ми вже не малеча, як він говорив, він вже школярик. Мама документи до школи вже здала до першого класу, чекаємо, поки скажуть, що там іде далі. Він іде в 25-й ліцей, до мене в клас інтелекту. Я сприймаю лише інтелект. Я дуже поважаю і з повагою ставлюсь до цієї програми, тому ми прийняли однозначне рішення. В інтелекті навчається Вікуся, в інтелекті буде навчатися Матвій, а навіть з огляду на те, що це ми платимо за матеріали, але навчання і освіта дітей, вона вартує того. Що ще? Все, канікули, скоро відпустка, ще я маю забрати свої відгули, тому я вже дещо в такому розслабленому стані. Завтра ще йду допомагати і буду займатися своїм ютубом, буду займатися, у мене є велика кількість планів на це літо, а щоб удосконалити свою роботу в школі і не тільки, тому що однією школою далеко не заїдеш, потрібно працювати дещо більше. Тому я маю плани, я маю свої якісь погляди. Потрібно робити так, щоб було добре мені і моїй родині. Тому планів багато, тому думаю, літом ви зі мною не заскучаєте. Ну, я принаймні в це хочу вірити.
Всім привіт! У нас сьогодні неділя. Готуємось до робочого тижня. У мене тут зелений борщик зварений, смачний настоюється. Тут все підготовлене до овочевого рагу. Тут вже в мене смажиться на рагу все потрошку. Так що готуємо. Там сидить принчипеска наша. Так що працюємо. А тут у мене миються, поливаються орхідейки з дитячої. Вчора я вже прибрала все в нашій кімнаті. Зараз буду їх розносити, пообрізаю сухі квітоноси. Так що поливаються, набираються сили, здоров'я, тому що дуже спекотно, і їм потрібно трошки вологи почистити їхні листочки, щоб їм легше дихалося.
А що ти вже зараз будеш робити?
Де
Та нічого, чуть-чуть вибігну. Так, хтось не забрав. Я значить.
Мама, тут ще немерено не считано.
Help me!
О, річка, давайте побачимо.
Це рівчак, а не річка.
Ступаємо дорогу. Я вирішала. Тихо, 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 тихо.
Ти куди їдеш, сину?
Так, все буде місце. Так, надо чуть-чуть провірити. Далі установлю. Не міг зупинитись. Погана скорість, не міг і людина побачила, що я дзвонив. А було вступити в велику, а він затормозив і проїхав. Вообще всередині. Тут не тільки надо камінь. Це що, дуже складно пропустити людину на велику? А мені не дуже складно пропустити
Чи ти як ти баба бубуділка?
людей на велику.
Ти бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу.
Тепер можна проїхати.
Ти дід Ворчун?
Тепер я проїду я.
Ми гуляємо. У нас сьогодні вихідний, да, сину?
Да, і дядя Саша побачили, що зробили дядя Саша кров.
Дядя Саша з татом у нас десь гуляють.
Ми вийшли на провітря. Що?
Ми вийшли прогулятися, у мене в сестри річниця весілля.
Саша кров.
То ми вирішили зустрітися, вийшли прогулятися.
Мама, я
Йдемо шукати наших хлопців. Десь вони заподіялися. Завіялись наші хлопці десь, да? Заблукали хлопці?
зараз зроблю цьому відео.
Хлопці наші заблукали. Десь яка краса, яке поле. Просто неймовірно.
Мама, купи мені дорогу! Мама! Я сьогодні ми можемо проїхати.
Воно хто йде? Воно попереду.
А вони з'явилися!
Ми пташки путівниці.
Трошки поламав, що нічого страшного. Мій папа знайшов, а я зроблю.
Розказуй, як ви так дожилися.
До чого?
До такого життя.
Ай, мяу, зараз розкажу. Каро, вона, я просто собі спала. Вона прийшла.
Марго в шокі.
Короче, я просто спала. Вона підійшла, мене взяла і мені прийшлося її спати. Я на вас не буду дивитися. А, я тебе здесь кусу.
Капець. Якщо на тебе поцарапає. Мої квіти.
Вот ще одна квіточка.
Моя пульсація неймовірна.
Тусечка. Біжи, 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 біжи.
Нарбонна. Оця, гляньте, яка. Оце Анастасія, теска моя. Мій балкон. Монстера манки. Відходить від пересилки.
Хлорофітум, пам'ятаєте, він у мене був такий нещасненький. Ось на балконі він ожив. Традисканція. Зовсім недавненько садила, ось така вона виглядає. Тут ще один сорт хлорофітума. Гляньте, яка красуня. М? Краса моя. Ми приїхали по водичку, бо треба набрати водичку нам. От пташки співають, як гарно. Краса, люди є.
Ой. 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 Не психуй, не переживай, все помиємо, сейчас. Сейчас. Сейчас.
Ні, я забирати для тебе не буду ще.
Мама, ти сама набирай, там страшно. Іди ти набирай пісочок. Там страшно. На. Там страшно. Іди набирай. Ну, там темно. На.
В смислі?
Там от, біля того великого обривчика. Там жуки лазять, да. На. Там страшно. Там. Пісочок мама збирає.
От комари тут, да.
Не кажу, бо в касу. Много. Що в мене комари?
Твій гадость гризе мене.
Чуть-чуть треба там.
Комарів.
Красуня. Що робиш?
Речі домики Тока-Бока розбираю.
Що робиш?
Речі домики Тока-Бока розбираю.
У нас недільний перегляд мультфільмів. Бува!
Не хочу читати. Я один розділ дочитала. Може сьогодні один?
А тебе ще завтра починаються літні мандри?
Можна весь тиждень і суботу теж читати по два розділи, а в неділю по одному розділу.
А скільки там розділів всього?
Ну, не знаю, вроді би розділів. Що?
Дивимося мультик. У нас тут процес приготування вечері. Ось така неймовірно смачна домашня шаурма в виконанні чоловіка. Це безпрограшний варіант вечері для всієї родини. Він тільки сопляче возмущається. Ось тут у нас соус, м'ясо, морковка, капустинка, помідорка, огірочок.
Так. Тікай, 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 тікай. Так, тільки оце не надо кулінарні секрети видавати.
Ну, якщо ми наберемо 100 лайків,
Та ти що?
то чоловік особисто для вас покаже, як готувати домашню шаурму.
Ну що, ось таким
And we get to the end of the insert.
був наш тиждень, вихідний день.
I don't know what that was. I realized I have this really heavy, heavy banner, and I love it.
А ми з вами будемо прощатись на сьогодні. До нових зустрічей. Па-па-па-па. Скоро побачимося. Дякую, що разом з нами були.
It's working for me, just grab a highlight, grab a pen,